Шановні, зараз я хочу показати саме той момент, про який завжди говорять фермери, сільгоспвиробники, які кажуть, що ти нам показуєш, як воно їздить по полю. Ти покажи, що було до колісниці і після її проходу. Ось стерня ячменю, посіяна по соняху, і комбайн у нас он стоїть, він сьогодні тут був. Від проходу комбайна пройшло не багато, не мало години півтори-дві, а волога вже пішла на 4 сантиметри. Ось пограниччя, дивіться. Уже оце висохло. Задача — це оцю вологу законсервувати, зрізати оце все, тому що оця трубка зараз працює як насос. Вона висосує вологу і віддає її в повітря. І ось тут же проводимо, ось пройшла колісниця. Вона прикриває оце все прикрите мульчею. Вона прикриває і консервує цю вологу. Оце основна задача. Бачите, яка подушка залишається після колісниці, там, де більше пожнивних решток. Оце розкопане. І ми розкопали це півгодинки тому назад. І воно сохне, як бачите. І ось живе, там, де залишила колісниця, де волога законсервована зверху. Ми закрили вологу. Ми замульчували. Це те, що ми називаємо мульчей сендвіч. Коли все мінімальне перемішування йде, і коли земля залишилась внизу, а зверху максимально залишається соломи пожнивних решток. Оце мульча сендвіч. Те, про що писав ще 100 років тому назад Овсінський. Що якщо б ми могли землю вкрити покривалом, то ми мали б небывалые урожаи, потому що б ми сохранили влагу. Оце воно. Оце борона, яка працює по Овсінському.